Ну, ось, друзі мої, продовжимо розгляд маржинального прибутку. Зараз я вмикаю екран і ми визначаємо, який ринок для вас є найбільш цікавим, який товар приносить більше чи менше грошей. Отже, ми маємо з вами 4 ринки збуту, і по кожному ринку ми визначаємо от маржинальний прибуток 3, третього рівня, який показує нам, скільки грошей ми отримали для кожного товару на кожному ринку. І ви бачите, що на першому ринку ваш товар А вам забезпечив отримання 139 тисяч, на другому ринку 185, це ваш ринок рідний, да? Трошки більше. На третьому 132, знову ж таки, не так багато. І четвертий ринок 222 тисячі гривень, ну, там без копійок. Ну, чому так відбувалося? Да? Ну, перше, у вас була однакова політика пропозиції на першому і третьому ринках, однакова ціна, і відповідно у вас однаково був маржинальний прибуток. А ось друге підприємство також би мав ту ж саму, але трошки більшу ціну 600 гривень, і там ви отримали більше вашого маржинального прибутку. За рахунок чого? Ну, перш за все, за рахунок того, що ціна була більша, ніж, ну, на 10 гривень, але більше, да? І за рахунок того, що ваш рідний ринок, він не потребує витрат на транспортування, вам не потрібно перевозити з першого ринку на перший, да? Тут завжди було нуль. І вам не потрібно орендувати складські приміщення для зберігання вашої продукції, яку не вдалося продати. І ось давайте ми з вами побачимо. У вас була ситуація, коли на третьому, четвертому ринку, да, у вас от, по товару Б у вас утворився не запас на складі, 13 одиниць 2 штучки. І давайте подивимось, до чого це призвело. Ну, призвело до копійок, звичайно, але тим не менше, оці дві одинички, ви там заплатили за них оренду 240 гривень, а за той товар, який у вас залишився на третьому ринку, 13 одиниць, да, ось тут ви вже мали сплатити 780 гривень. Ну, там оренда за одиничку товару відрізняється від першого, другого, третього і четвертого ринку там інша величина, да? Тобто тут вони не можуть бути співставлені. Але цього можна було би, так сказати, уникнути, якщо б не було утворено цього незадоволеного попиту. Пробачте, залишки на складі. Тим не менш, ось таких витрат на своєму рідному ринку ніколи не буде, тому що вашу продукцію, яку ви не реалізували на вашому власному ринку, вона буде зберігатися на вашому власному складі готової продукції. Да? Тобто, ну, у вас нема потреби орендувати склад, ваш склад у вашому розпорядженні, а тут у вас складів немає. І тому от цей другий ринок, він для вас завжди буде таким високомаржинальним, ми бачимо по цій величині, тому що тут будуть відсутні от такі витрати. Але можна визначити не тільки високомаржинальний товар, ринок, ну і високопреміальний ринок, який забезпечить вам, ну, стабільний високий маржинальний дохід, маржинальний прибуток через те, що ємність цього ринку дуже велика. Ми пам'ятаємо з вами за структурою попиту 3000 одиниць у нас ємкість четвертого ринку і 1800 сукупно всіх покупців ємкість першого, другого і третього ринку. Звичайно, у вас, якщо то 3000 можна, а ваша одна третина це 1000 одиниць, от ви 1030 якраз і продавали по 1650, да? Ну, тут ви бачите відносно великі витрати на транспортування, 70 гривень, тисяч гривень, 61 тисяча, ну, тобто це великі будуть витрати на транспортування, тариф там інший, але тим не менш, навіть за умови великих тарифів на <clears throat> транспортування, зберігання, все одне, от велика, велика кількість споживачів забезпечить вам велику суму грошей з цього ринку. Він, ну, так можна вважати, що є преміальним. Ну, якщо порахувати суму маржинального прибутку по всіх ринках, по кожному товару, то ви побачите, що у вас товар А в цілому вам приносить 672 тисячі гривень, а товар Б 940 тисяч, майже мільйон. Там ви можете отримати від реалізації цього товару. Хоча його виробляється не так багато, але ціна значно більша, і ось звідси у вас є така величина маржинального прибутку. Ну, якщо порахувати, відняти всі постійні витрати, які не пов'язані ні з місцем виникнення витрат, ні з ринком, ні з товаром, то ми отримаємо з вами фінансовий результат до сплати податків, тобто від операційної діяльності. Ну, майже 500 тисяч, полмільйона ви отримали за вашу діяльність. Да? Це дуже гарний результат. Ну, якщо подивитися далі на інформацію, яку ви отримаєте в вашій документації, це є виробнича собівартість виготовлення одиниці продукції. Ну, хочу сказати, що собівартість мається на увазі саме виробнича. Є повна собівартість, всі витрати, які поточні ми здійснюємо, а є виробнича собівартість, яка охоплює лише ті витрати, які здійснюються в межах виробничого підрозділу. Да? Ось на робочих місцях виникають певні витрати, ці витрати ми маємо врахувати, і це є основа для формування виробничої собівартості. Ну, згадаємо, з чого вона складається, ця виробнича собівартість. Із тих матеріалів, які ви використовуєте для виготовлення продукції, матеріал X, Y, Z, заробітна плата, яка була сплачена за кожний час або за кожну одиничку, да, виготовлення ось цієї нашої продукції. За одиничку товару А 32 гривни, за товар Б 96 гривень. Да, сплачується відрядна заробітна плата. Відрядна — це мається на увазі в залежності від обсягу виготовлення продукції. Ну і ще одна така частина ось в даному випадку виробничої собівартості, не дуже поширена сьогодні, але така вона, ну, така цікава, да, мені здається, це амортизаційне відрахування за виробничим методом. Що означає виробничий метод? Ну, ми з вами пам'ятаємо, що амортизація, сутність амортизації – це накопичення грошей для реновації обладнання. Тобто, коли ви відпрацювали певний термін на певному обладнанні і термін його, так сказати, нормативний термін його експлуатації завершено, ви його, так сказати, списуєте або викидаєте, або там на металобрухт може піти, і вам потрібно замінити це обладнання. Да? І заміна обладнання відбувається із саме амортизаційних відрахувань, із амортизаційного фонду, пробачте. Але якщо обладнання не використовується, або обладнання дуже інтенсивно використовується, то його знос буде різним. Да? Але от амортизація від часу використання, тобто за термін використання, вона не враховує інтенсивність використання цього обладнання. І для того, щоб ось це врахувати, ну, ось є така амортизація виробничим методом. Ну, от вона також представлена у нас виробничій собівартості. Далі у вас документація представлена звіт про прибутки і збитки.
За класичною такою схемою: виручка від реалізації товару А, виручка від реалізації товару Б, загальна виручка, зміна залишків продукції за виробничою собівартістю. І далі ми маємо віднімати всі ваші витрати, да, тобто матеріальні витрати, заробітна плата, амортизація загальна, да, не виробничим методом на одиничку продукції, а загальна сума амортизаційних відрахувань, модернізація виробництва, якщо була, там, дослідження ринків, зберігання матеріалів, продукції, сервісу, реклама, ось все це, що ви, ну, так сказати, на що ви витрачали гроші, все це віднімається від виручки від реалізації, і ви отримуєте той самий фінансовий результат від операційної діяльності, тобто від вашої основної діяльності з виробництва продукції. До речі, він співпадає з величиною фінансового результату, який ви отримали під час розрахунку маржинального прибутку. Да? Тобто в кінці кінців результат буде однаковий: 491 435, і те ж саме ви бачите 491 тисяча 435 гривень фінансовий результат в нашому розрахунку прибутку. Але крім операційної діяльності, можливо ще інша діяльність або неопераційна діяльність. Ну, наприклад, коли комп'ютер приймав рішення щодо інвестування грошей в фінансові інструменти, пам'ятаєте, 20 тисяч гривень було спрямовано на придбання акцій, облігацій або кудись там поклали на депозит. Оці фінансові інвестиції, вони приносять дохід, і дохід, ну, 6% річних, а у нас один період це 3 місяці, да, квартал. Ну і ось ви отримуєте дохід від фінансових інвестицій аж 350 гривень. Як то кажуть, ні в чому собі не відмовляємо. Ну, якщо ви будете продавати продукцію, устаткування, яке у вас не використовується, таке також, ну, така ситуація можлива, тоді у вас буде збитки від реалізації устаткування. Ну, це вже не є операційною діяльністю, і, відповідно, у вас буде зменшення вашої фінансового результату. Нарешті ми віднімаємо прибуток, податок на прибуток 275 тисяч 400, ну майже 51%, да, ви бачите, велика така величина податку, але, ну, інших податків немає. Ну так от була така умова, що нічого, не заробітна плата, там ніяк не, нічого не інше, не соціальне страхування, і все відсутнє, лише прибуток. Да? Ну, яка різниця? В общем, <laughs> величина є стабільною, ми маємо це враховувати. І ось ви отримали податок на прибуток і чистий прибуток, який залишається в компанії, це 216 386 тисяч. До речі, перше місце в вашій групі, да, в вашій галузі. Ну, далі у вас представлений баланс на кінець періоду. Ну, чим баланс цей такий, мені здається, цікавим, він є з одного боку такий дуже компактний, да, все там зайве там прибрано або згруповано, з іншого боку, тут все видно, як ваше рішення впливали на зміну ось рядків сум цього балансу. Наприклад, ви придбали більше або менше ресурсів, матеріалів, все це відобразилося в такому натуральному вигляді і, звичайно, у грошовому вимірі зміна ваших ресурсів балансу, витрат на матеріали відображається в балансі. Або ваша продукція, яку ви маєте на кінець вашого другого періоду, ось в натуральному виразі та грошовому вимірі. Тобто це також цікаво. Тобто ви приймаєте рішення і бачите, як це відображається в балансі. Не теоретичний баланс це таке, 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 да? Ви бачите, от фактично знаєте, як він утворюється за рахунок ваших дій. Ну і більш цікавим є те, що деякі елементи цього балансу представлені, мають певну таку градацію за періодами. Ну, наприклад, ми бачимо з вами, що є така дебіторська заборгованість, яка утворюється через те, що продукцію покупці купують за умов сплата частинами. Да? Ось така схема тут також працює. І ми з вами знаємо, що одну третину від того, що вони купили, вони сплачують покупці в той самий період, коли цей товар вони забирають. Потім одну третину на наступному періоді і ще одну третину Т плюс 2 раунді. Да? Тобто завжди у нас накопичується заборгованість з боку наших покупців. Ну, це є дебіторська заборгованість, і нам вказується, яку суму дебіторської заборгованості ми можемо отримати у третьому, четвертому, п'ятому, шостому і так далі раундах. Да? Тобто на два періоди у вас завжди буде представлена ось така дебіторська заборгованість, і це дуже гарно, тому що ви можете ну, планувати, яку суму грошей ви отримаєте живих грошей, да? Тобто реальних грошей, а не те, що у вас так сказати, в балансі або в звіті прибутків і збитків. Пасив балансу зазвичай має такі елементи, як статутний капітал, резервні фонди обов'язкові та інші, прибутки, збитки минулих періодів 89 тисяч, да, перший період поточного періоду прибуток 216, ну і, зрозуміло, накопичена сума від податкових зобов'язань. Від першого періоду там була сума податку, від другого періоду була сума податку. Ну і, звичайно, от у вас тут збільшується ця величина відтермінованих податкових зобов'язань, які будуть перераховані до казначейства у п'ятому раунді, да? Тому що у нас сплата податків відбувається один раз на рік, <laughs> ну, така <laughs> собі умова, да? Але ці гроші, вони завжди, вони не наші гроші, це гроші держави, але вони у нас как би на балансі, ми тут бачимо в пасиві, і, звичайно, ми можемо їх використовувати, але в першому, п'ятому, дев'ятому раунді ми маємо їх, звичайно, сплатити державі. Ще дуже цікава і інформативна характеристика або елемент пасиву балансу – це зобов'язання, які поділені на кредити та кредиторську заборгованість. Так ось, ми бачимо тут з вами, що є у нас довгострокові кредити з терміном погашення, і знову ж таки в цьому, ну, така ізюмінка цього, родзинка цього балансу, він вказує, до якого періоду ми маємо погасити ці наші кредити. І ви тут бачите, що до п'ятого раунду потрібно погасити 1,5 мільйона довгострокових кредитів. Звідки вони взялися, ми не знаємо, але ось нам банк показує, що от ваші зобов'язання. Ну, може, там наші власники, може, там під час, так сказати, створення цієї компанії, там от якийсь був придбаний кредит, і от вони цей кредит прописали на цю нашу організацію, наше підприємство. 1,5 мільйона за три періоди. Тобто в п'ятому, четвертому, третьому періоді по 500 тисяч, по полмільйона ми маємо сплачувати цей довгостроковий кредит. Кредит повертається рівними частинами. Ну, <clears throat> також у нас до сьомого періоду потрібно заплатити 500 тисяч. Це також буде по 100 тисяч кожної 5, всі ці 5 раундів, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий періоди, да, всі 5 періодів, 500 тисяч, ще по 100 тисяч, тут 500, тут 100, да, вже 600 тисяч ми маємо кожного періоду до п'ятого сплачувати кредити. Ну і В третьому періоді у вас буде така, ну, така непроста ситуація, вам потрібно, крім цих 600 тисяч, потрібно ще перерахувати до банку, ну, повернути банку 700 тисяч короткострокового кредиту. Ну, і того 1 300 000 вам потрібно буде заплатити. Я сподіваюся, вам грошей вистачить, да? Але, ну, от, пам'ятаємо, що ви знаєте, скільки грошей вам потрібно сплачувати саме із балансу, із пасиву балансу, із інформації про кредиторську вашу заборгованість по кредитах, овердрафт або по заборгованості за придбані матеріали. Матеріали ви також сплачуєте частинами. Першу частину, половину оплати ви здійснюєте, коли придбаєте, отримуєте матеріали, або коли ви їх замовляєте, да, краще так сказати, і відразу сплачуєте половину. А ще половину доплачуєте після того, як вже використали цей матеріал, тобто через два раунди. І у вас завжди буде формуватися ось така кредиторська заборгованість. І ви бачите, що в третьому періоді вам потрібно заплатити 432 тисячі, в четвертому 440 тисяч. Да? Ну, тобто от такі дані також є інформативними і їх потрібно використовувати для прийняття фінансових ваших рішень. І нарешті останній документ, який дається, ну, бізнес-симуляції кожному учаснику, це бюджет надходжень і виплат. Да, от в періоді 2. Ну, відповідно, ви можете аналогічний бюджет запланувати на третій період і побачити, а чи вистачить вам грошей, чи не вистачить для того, щоб здійснити всі ваші розрахунки, всі витрати. Да? І давайте подивимось, з чого складаються і будуть складатися ваші надходження. Тут не так багато джерел. Перше, це виручки від реалізації, але 1/3 виручки, тому що сплата частинами по документах, да, все було гаразд. По документах ми отримали нібито 3 мільйона 141 тисяч, 411 тисяч, 150 гривень, це, ну, документально так, да, в розрахунку прибутку. А реально, фактично, вам на розрахунковий рахунок надійде лише 1 137 тисяч 50 гривень. Да? Ось так, 1/3 всього. Але тут же ви маєте врахувати, подивитися, а що у вас було у дебіторській заборгованості. У другому періоді було 2 мільйони 90, ось ви це отримали, а в третьому періоді ви отримаєте 2 мільйони 247 тисяч, ось це ми маємо враховувати. Ну, власне кажучи, і все. Да? Ну, 350 гривень ми, звичайно, додаємо, але вони не мало що нам вирішується 350 гривень. Загальна сума надходжень, яка була у вас у другому періоді, 3 мільйони 227 тисяч 903 гривни. А потім тут виплати ви маєте запланувати або проаналізувати всі ваші витрати, які здійснювали ну, от, протягом другого періоду. Одна втора виплат за матеріали. Пам'ятаємо, матеріали придбаємо на умовах товарного кредиту. Половину зараз, половину через період. Ось заплатили одну половину. Потім ми маємо заплатити кредиторську заборгованість. Тут у вас в балансі зазначено, що третій, другий, четвертий, а в першому періоді, балансу першого періоду там було другий період і третій, да? Тобто от ця інформація береться із балансу на наступний період. Заробітна плата сукупно 880 тисяч гривень, ваша реклама, скільки ви витрачали, транспортні витрати, всі перевезення майже 300 тисяч, ну трошки менше, зберігання матеріалів, зберігання продукції, сплати відсотків за кредити, за використання кредитних коштів, дослідження ринку, повернення кредитів, ну якщо там буде п'ятий раунд, це буде сплата податків. І ось ця сума, яку ви сплачували у другому періоді. Це 3 мільйона 28 тисяч 664 гривни. І так, давайте рахувати ваші гроші. На початок першого періоду, пробачте, другого періоду, на кінець першого, на початок другого періоду. У вас було 553 тисячі 389 гривень на рахунку. Далі вам надійшла сума надходжень 3 мільйони 227 903 і ви сплатили 3 мільйони 28 664. Звичайно, у вас залишилось, відбулося збільшення ваших грошових коштів, було 553, стало 752. Ну, ось така у вас була збільшення ваших грошей. Да? Ну, через те, що не дуже багато було витрат, гарні продажі, да? От це було чудово. Ну і на всяк випадок, якщо ви будете планувати отримати кредит, то вам повідомляється, яка у вас сума максимально можливого кредиту, кредитний ліміт. Да? От, ну, 1 742 у вас короткостроковий, 1 726 довгостроковий. Ну, грошей ви можете брати багато, да? Але поки що ми не бачимо, на що їх витрачати. От, друзі, на цьому ми з вами завершимо нашу такий розбор ваших результатів. І сподіваюся, ця інформація була вам корисною, цікавою. Наступного разу за таким шаблоном можна буде аналізувати ваші рішення, результати ваших рішень у третьому періоді. На все добре, друзі мої, до побачення.